Всім привіт, глядачі, підписники! Сьогодні я назву топ три сорти винограду, які показали себе найгірше у парнику. І для початку ми глянемо ще температуру повітря у парнику. Зараз у нас шоста вечора і тридцять чотири градуси тепла. Отож, отож, перший сорт винограду, який погано себе показав у нас у парнику, це Діксон. Ми його вже видалили із парника, тому що він при стандартних обробках не так дозрівав, він не був настільки солодким та смачним, і ще він дуже в нас тріскав і починав гнити. І другий сорт винограду, який погано в нас був у парнику, це Велес. Ми його будемо також цього року, можливо, видаляти, можливо, прищеплювати. Він також при стандартних обробках не дозрівав і ще гнив у нас дуже сильно. І він буде прищеплюватись швидше всього, що іншими сортами. І третій сорт винограду, який себе погано показав у парнику, це Гарольд. Тому що його грона зразу після цвітіння або засихають, або гниють і опадають. Ось такі вони зараз грона ці, бачите, вони погнили, чи що з ними сталося, чи посохли. Отож, на цьому все. Підписуємось на канал, ставимо лайки і всього найкращого.